Якщо військовослужбовці Збройних сил – янголи-охоронці для всіх українців, тоді волонтери – янголи-охоронці для хлопців-дівчат, які щодня боронять нашу державу від російських загарбників. Однією з них є волонтерка Віталіна Яцкова. Уже рік вона разом з іншими небайдужими готує різні домашні смаколики та передає їх військовим на різні напрямки.
На самому початку у мене знайомий є Славік Луц, і він був в теробороні Кременчука, і ми з його дружиною готували там, я не знаю, раза чотири-п'ять. Вона раніше почала готувати їм, хлопцям, а я приходила їй там по скількись раз допомагати, а потім так склалося, що у мене вже з'явилися, з'явилися дрова. Ну, тут же ж не просто все у нас, бачите, то вже можна було тут готувати. Я люблю, щоб було <laughs> масштабненько. Так що, ну, їхала з дому з дровами, з усім на світі. З минулого грудня ми почали готувати у люди, а вже на початку січня ми вже готували тут.
Млинці, пиріжки, голубці, салати – багато різних страв у великих об'ємах волонтери готують у будинку Віталіни. Допомогти жінці у недогарки приїжджають навіть з Кременчука та з Поток.
Млинці ось будуть з м'ясом, і млинці будуть солодкі, там з маком, з всякими там курага, ну таке, щоб хлопцям було смачненько. Далі дівчата ось роблять пиріжечки, вергуни, пампушечка з часником у нас. Це хлопці завжди вони щасливі це бачать. Сало брусочками робимо, в приправах хлопці люблять. Сало робимо, мелимо з часником і з приправкою, також намазка. Вінігрет робимо, плов робимо, котлети робимо, голубці робимо, є перець, перець начиняємо. Вареники, вареники на пару, хлопці для них це, казав Саша Жуков, що це мед. Наші вареники на пару. І хлопці часто просять саме вареники.
Щоразу на приготування їжі для військових йде дуже багато продуктів. Борошно, м'ясо, олія, овочі – все купується з власних коштів волонтерів та з грошей, які надсилають небайдужі містяни. Також люди самостійно привозять продукти для приготування, різні смаколики та дрова.
Продуктів іде дуже багато. От сьогодні я ще раз заколочу, і це вже мішок муки. Якщо ви розумієте, то це вже мішок муки, сімнадцять літрів води я вже приготувала і буде ще. Продукти я виставляю в інтернет пост, що буде машина. Буде машина, і люди, ну, хто що може. Я виставляю карту. Карта – це зазвичай сало, м'ясо, бо піднялося в ціні конкретно. Сьогодні привезли нам дрова, і вчора нам привезли дрова, і це, ну, це просто круто, бо у нас зараз три плити, і це дуже економить газ, бо балон зараз, от я заправила отакий балон і менший в половину, і це дві двісті. Тобто, ну, я на ті гроші краще куплю хлопцям сало, м'ясо, ну, я так, ну, вважаю.
До доброї справи може долучитися будь-хто. Робіть те, що вмієте. Важлива будь-яка допомога. А підтримати Віталіну та її помічників можна з реквізитами, які ви бачите на екрані.
Саме у нас потреба, це, як я вже сказала, дрова, Е, олії йде дуже просто несметно, <laughs> скільки йде олії. М'ясо, ми м'ясо купуємо, якщо в кого є явки, ссылки, де є скидками, недорого або ще як, ми будемо дуже раді. Печиво хлопцям, зараз от рукавички, дівчата плетуть у нас носки, можна навіть приносити ниточки, да? У нас ми не, не масштабні якісь такі, але оці дрібнички, вони інколи роблять хлопцям день, інколи <laughs> роблять тиждень, бо так як вони, бува, присилають, як вони балакають про нашу їжу, ну, як би ти був не втомлений, але зразу розумієш, що, ну, встаємо і йдемо готувати, бо, по-перше, їм там складніше хлопцям, а по-друге, ну, не знаю, я думаю, що ми їм заборгували дуже багато, хто б що не казав. Ми перед ними в боргу.
Віталіна дуже вдячна кожному, хто долучається до зборів та приготування, адже кожна маленька справа наближає перемогу України.
Я дуже хочу подякувати кожному і кожній, хто долучається, хто наближає перемогу, бо, ну, це важливо для хлопців, важливо, що ми про них помнимо, що ми передаємо їм якісь смаколики. Бо деякі хлопці по півроку не, не смакують, наприклад, вареником. Тобто, здається, просто вареника для них це, як, знаєте, як цілий всесвіт, як вони кажуть, ми ніби вдома побували. Дуже дякую всім, хто допомагає. Допомагайте не тільки нам, допомагайте, кому довіряєте, кого любите, там, не знаю, де поряд живете. Головне, допомагайте, хоч по маленькому кроку кожен день, і все буде ближче до перемоги. Слава Україні!
Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.